Чемпіон проти віце-чемпіона, переможець кубка проти головного претендента на трофей. Тоді, у дев'яносто другому, протистояння «Надії» та «Механізатора» були найбільш принциповими у чемпіонаті. Їхні матчі дарували глядачам видовище, їхня гра робила з них кумирів. Колись закляті суперники, а тепер хороші друзі. Такі вони найкращі футболісти країни першого в історії незалежності чемпіонату.
Надежда, это были всегда у нас такие отношения. Мы вот сейчас вот просто замечательные друзья, мы встречаемся. Но тогда мы были очень серьезные соперники. Они в том году выиграли первенство, мы в том году выиграли Кубок Украины, поделили. И практически это было всегда.
Запорізька «Надія» та Дніпропетровський «Механізатор» усі титули та звання першого чемпіонату України з міні-футболу розділили між собою. Запоріжці стали чемпіонами, дніпропетровці заволоділи кубком. Не менш важливою стала індивідуальна відзнака Олександра Яценка як кращого бомбардира. Тоді запорізький футболіст наводив страх на будь-якого суперника.
Ну, в то время были две ведущие команды. Это «Надежда» Запорожье и «Механизатор» Днепропетровск. У нас постоянно было дерби. Знаете, как был Днепр мет- э, с «Металлургом» дерби. И у нас в мини-футболе было то же самое. И, в принципе, и они побеждали, и мы побеждали. Но я считаю, что были две равные команды, самые сильные в Украине.
Сейчас он Александр Яценко, для нас он был Яцек, поэтому мы его все знаем. Мы и пересекались на всех товарищеских играх. Если объединялись, обязательно были одну четверку за сборную Украины брали запорожскую, одну нашу механизаторскую. Поэтому мы всегда знаем и Сережку Дюженко, и, и нету тут хороших ребят, Ромы Смирнова, э, нет, Вадик вот Чередниченко, он посыл, прислал телеграмму. Тоже вот эти всегда мы были, у них прекрасные были игроки, и у нас хорошие.
Що ж до самої гри, то як і двадцять років тому, на майданчику ніхто не хотів поступатися. Гості з перших хвилин заволоділи ініціативою та створили декілька небезпечних нагод. Але з голами краще склалося у господарів. «Надія» повела у рахунку два нуль. Щоправда, зусиллями Сергія Федоренка дніпропетровці зрівняли рахунок. Далі обидві команди йшли практично м'яч в м'яч аж до останньої десятихвилинки. Тоді «Механізатор» вперше у зустрічі вийшов вперед. Після голу все того ж Сергія Федоренка рахунок став шість чотири на користь дніпропетровців. Господарі збільшили натиск, і Сергій Дюженко протягом декілька хвилин вирівнює становище. Нічийний результат зберігся до фінального свистка, тож обидві команди можна по праву вважати переможцями. По завершенню протистояння його головних учасників ще довго нагороджували почесними призами, грамотами та відзнаками. А капітанам вручили почесні кубки головних тріумфаторів першого чемпіонату України.